Вони позвонили диспетчеру таксі та домовилися про зустріч з таксистом. Такс... Добросовісний таксист приїхав на зустріч, один із молодиків сів до таксиста та пояснив йому, що господар мобілки знаходиться у під'їзді будинку, щоб він піднявся до його та отримав за це винагороду. А так як я замовив таксі, він пояснив, то я буду знаходитися в автомобілі. Добросовісний таксист піднявся в під'їзд, за що отримав тридцять гривень та повернув мобілку господарю. Повернувшись назад до автомобіля, в автомобілі вже нікого не було, та водій виявив відсутність відеорегістратора. Ним виявився тридцятишестирічний місцевий мешканець, раніше судимий за майнові злочини. Зараз відносно даного громадянина розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України.